8 серпня, не з того, ні з сього, крупненький такий дощик напустився. Загнали дракона. Надо колесо підкачати і надо ремні натягнути, бо то раніше первої косили повишеної, а тепер уже й другої повишеної не вспіває. Ну, коротше, підбуксовують ремні і дірку забиває. Тому тучка ось, бачите, над нами тут стоїть трішки. Отак. Коротше, його не буде, це так, типу нас лякає. А я тут проводку потроху ліплю. Фару поставили. Вроді б то все, осталось вентилятор підключити. Ну, я його ще поки не прикрутив. І в бункері ще поки щось не горить. А так все вроді б то працює. А, і тут то ли дальній, то ли ближній якийсь один не робить. Стояла на комбайні маса. Думаю, та що таке, блін, не робить. Вроді б то клаца, все. Дивіться, що мусора насипалось он. Поржавіло все. Коротше, все желізне. І болт оцей желізний. І оця хрень желізна. Китайська, коротше. Десь у мене таких ще ось пару штук валяється. Ось одну знайшов. Оця штука теж желізна. Блін, не хоче фокусуватися. А болт оцей, бачите, типа медний. А оце опять желізо. І воно ж, звісно ж, гріється. Ото так само, як і на сварці оті кабеля. Так само оце і тут. Ну, зараз отсюда ось открутим оцей вроді б то як медний. Є в мене одна отака. Ну тут воно, коротше, вже все підгублене. А оце ось вроді б то тут пружинка все ціле. Та блін. Ну, коротше, все вроді б то клацає, тільки обрізаний оцей болт. Попробую, може, оці дві закльопочки стерти і попробувати щось придумати. Подивитися, що воно. Тут якби нагрузка не здорова, тут, так сказати, тільки пускач, тут не стартер і не 24 вольта. Хоча ось тут вже якась є, теж таке вроді б то як желізний. І вроді б то й клаца. Ну, підозрюю, що воно теж не працює. Бо якщо желізо, то воно працювати не буде.
Ага, замок теж все еле був тут виковиряв, теж все поржавіло. Я так поняв, оце пружинки були, ось вони. Воно все тут згнило. І тепер треба щось думати з цим замком. Це така робота у нас. Капець. Поржавіло все нафіг. Так, розібрав. Тут, виходить, все тернув закльопки. Воно вже тут і повипадало. Вроде б то все медне. Ну или обмітнене. Зараз будемо шукати такий болтик. Так, все вроде б то зробив. <laughs> Предохранителі такі, бачите, колхозні. Не знайшов я цієї колодки. Поки временно. А там, знаєте, як у нас те, що временно, те не постійно. Шукав, шукав, десь була вроде б то Жигульовська. Облазив, ніфіга. Та таку приліпив. Хто знає, на Ніві там взагалі одна така. Отут вона мать стоїть. І ходить. Так що і тут буде ходити. В бункері світиться. Стекла треба, звісно, повністю всі повимивати, бо херово через них видно. Так, даже саме головне, амперметр даже працює. Масу зробив. Працює. Все тепер працює. Кришка, оказується, з Жигуля з заливної горловини підходить. А тільки десь треба отвір буде зробити отак під углом, щоб трошки воздух заходив. Бо тут така бутилка стояла. Так, що у нас тут ще сталося? Та ще робота є, звісно. Ще тут по мелочах попідварювати. Там підножку треба підварити. Десь іще щось хотів підварити, вже не пам'ятаю що.
І завтра займуся, буду робити сюди такі косинці отак. Бо длинне, тоненьке, коротше, загинає. Воно через ряд, виходить, ряд ось, бачите, така типа як коротша. Ну, воно вроді б то й по длині. А може і ні. Може, ці коротші, а ці може длинніші. Ну, коротше, факт в тому, що треба тут ставити, бо загинає їх. Ось бачите, як геть загнуло. А там в краю так взагалі було позагинало. Коротше, робота ще трохи є. Ще треба тут по мілочах доробити. В бункері вже ці лючки вже попіднімав. <clears throat> Трошки, звісно, фари. Якби чуть-чуть треба було ще то нижче опустити. Ну, Бог з ним. Знаєш, як кажуть, не стрілять. Потім вже будемо виганяти, провіряти коробку, прокручувати. І вже шнеком треба теж понаблюдати, що воно. Так що отак. Так, і чоловік скинув мені там відео на Viber. Просить, щоб виставив, може кому надо. Коротше, котел продається дров'яний. Так що дзвоніть, якщо що, по цьому номеру, чи пишіть йому на Viber. Так що тут таке. Так що всім дякуємо за увагу. До наступних відео.
Доброго дня, друзі, колеги. В наявності маю такий твердопаливний котел «Зубр» номінальною потужністю 20 кВт. Розрахований по техпаспорту він на 200 квадратних метрів будинку. Про рік придбання 22-й. Топив він дуже-дуже мало, так як будинок новострой, ще не жилий, тому підтримувалась температура тільки, щоб дух пустити, щоб не так холодно було. Продав в зв'язку з тим, що котла замало, тому що до самого будинку двохповерхового додали ще теплотраси 14 метрів і під'єднали кухню ще на 75 квадратів, тому виявляється його замало. Він топить, ну, дуже великий йде перерозхід пального і мало температуру тримати. Так, ну, у мене батареї чугунні, то, звісно ж, він, так як об'єм води завеликий, трішки довше розганяється, так як батареї були б сучасні, то розгон його був би швидкий, ну і досить економічний. В принципі, котел не конденсує ніде нічого, робить стабільно. Я до нього і автоматика така, яку придбав окремо потім, ну, як виявилось, мені на механіці він більш подобається. Економічніший, в принципі, гарно працює. От так. Ну, якщо брати з запасом, я думаю, цей котел піде на будинок від 100 до 150 квадратів і буде в економному режимі працювати доволі непогано. Проблем з ним не було. От, брав я його, значить, 2 роки тому за 40 500 з доставкою вже. Тобто на даний час, ну, так як він дуже, я ж ще раз наголошую, дуже-дуже мало працював. Ну, за сезон я, в принципі, так засікав десь кубів 3-4 він дров спалював. Ну, тому що я ж говорю, що температуру я не наганяв 25 градусів там в будинку, щоб було, а там 10-12 цього було достатньо, щоб в будинку було якби комфортно працювати і не такий був перерозхід пального. Тож, на даному етапі, кого цікавить, телефонуйте чи пишіть на Viber, на всі питання відповім. На даний час ціна його буде 35 на віддачу. Уже без торгу. Отак. Знаходжуся в Полтавській області. От. Точніше телефонуйте, будемо домовлятися. Можлива доставка безкоштовно, але в межах 50-60 км. Тож чекаю. Дякую за увагу.